Мама й тато на роботі, сестри й брату в школу йти. Ой, яка ж мені турбота, прикріплять тобі банти. Бігай, бігай по кімнаті, все шукай той гребінець. Хух, знайшов, ану, сестричко, сідай хутко на стілець. А сестричка сюди-туди. Де ж поділися банти? Може, в ванну їх поклала, чи сховав їх, брате, ти? Ось знайшла їх аж на кухні. Ну куди подів ото я невидимку гребінець? Чи впав під стіл, під лавку? Ну куди це він сховався? Час іти уже до школи, у кишеню він забрався. Чепурить сестричку братик. Чайник в кухні закипів, подивися на годинник, на дев'яту уже пів. А де ж наші черевики? Затягнуло цуценя. Взуї мамині великі, тата взую, мабуть, я. Ти поглянь, брате, не парні, наче в клоуна, зніми. Бачу, що старання марні, не поспієм в школу ми. Ну і добре, не йти в школу, роздягаємо шабаш. Умикаю телевізор по програмі "ЄРАЛАШ". Смійтеся, нам приємно, що змогли себе впізнать. Вибачайте, але в школу треба вчасно вирушати.